Це відео буде одним із найдорогоцінніших і найпотужніших на моєму каналі. Тому що тут буде багато любові, багато досвіду і, звичайно, мотивації. Знімати буду я це відео для вас із свого місця сили. Це є гори, ліс і під час ходіння. Кажуть, що якщо сучасній людині відрубати голову, вона ще буде 30 хвилин <laughs> саморозвиватися і самовдосконалюватися. І в цьому є якась правда, ви знаєте. Якщо говорити про книги і про знання із книг, то вони абсолютно не мають ніякої сили, якщо їх не практикувати. Можна сказати, прочитай книгу Джо Диспензи «Медитація у ходінні». Але я думаю, що набагато цікавіше і більш заохочуюче подивитися уже на результат цієї магії в процесі. Практикую я ходіння вже близько 2 років. Описати свій стан і те, що мені дала ця практика, я спробую. Не знаю, чи мені вдасться, тому що відчути це все ви зможете самі і переконатися у цьому. На моєму каналі я виставила відео про залежності, тому що я працюю з цим у своїх консультаціях з людьми, і дуже частий запит – це не вистачає енергії. І ми з вами проживаємо в такий період, коли дуже багато скрізь стресу. Люди на антидепресантах, на постійній основі, війна, переїзди, розлучення, дуже багато звичайних життєвих таких обставин, де ми не можемо знайти стабільність і відчуваємо постійну, постійну тривогу. Так от, техніка ходіння – це є надійний спосіб і простий, який позбавить вас цієї тривоги. Що б з вами не було, акумулювати енергію, навіть якщо у вас є залежності, ви палите, ви мастурбуєте, ви зливаєтеся, будь-де тільки можна, алкоголь, будь-які залежності. Я, до речі, підготую скоро по кожній цій залежності відео. І це все забирає нашу енергію. Плюс оцей зовнішній стрес, і ми не можемо знайти оці точки опори, де взяти цю енергію. Поясніть. Частково це вже є стан депресії, і в цьому стані неможливо робити спорт. Ви не можете себе заставити це робити. Самий хороший приклад – це свій приклад, власний. У мене був важкий період в житті. Мій будинок було взірвано на початку війни. Я мігрувала у Францію, і я не знала абсолютно мови французької. І через 2 місяці перебування тут я розвелась.
І 10 років шлюбу все сталося водночас, і це було дуже-дуже важко. Я, звісно, займалася із психологом на постійній основі. Потім я почала практикувати роботу з енергіями, так як я є енергопрактиком. Я багато чого робила задля того, щоб мій стан покращився, але саме техніка ходіння була однією із найпотужніших із всього, що я робила. І найпростіших. Тому що коли у вас немає ні на що сил, коли ви ходите, у вас піднімається енергія. Як саме це відбувається? У нас у всіх є чакри. І коли ви в депресії, ваша енергія вся ніби як заблокована, вона спить. Якщо говорити про техніку ходіння, я можу її також описати з практикою кундаліні-йоги. Коли я проводжу активацію для своїх клієнтів і по своїм власним відчуттям, з першої чакри у нас енергія починає підніматися до вищої сахасрари. І коли енергія поступово-поступово підіймається, ви починаєте відчувати жагу до життя. І саме під час ходіння ця енергія починає підійматися самотужки. Вам не потрібно сидіти в медитаціях, вам не потрібно вивчати великий спектр всіх ведичних книг з цього приводу. Ви просто почніть ходити. Ця енергія починає поступово підніматися. Якщо ви пройдете 5 хвилин, результату не буде. Необхідно просто брати і йти. По відчуттях у кожного свій шлях і в кожного свій термін часу підняття енергії. Дивлячись, у якому ви стані, що саме з вами відбувається. І, звісно, ваш ритм. Якщо вам погано, одягайте кросівки, зручний одяг і просто йти якомога довше. Якщо є якесь місцеположення, де це ще приємно буде робити, це взагалі кайф. Але в цілому, в цій практиці абсолютно неважливо, де ви ходите, головне просто зробити цей рух. Є приказка «життя – це рух», і це є правда. Коли ви починаєте рухатися, у вас починає акумулюватися все всередині. Ваші мітохондрії, які сплять, вони починають рухатися і вони починають акумулювати для вас вашу енергію. Є одна книга, називається «Їжа для мозку». Так там описується експеримент, який проводили з людьми пенсійного віку, коли вони почали ходити кожного дня, У них вдвічі подовжився термін життя. Тобто, з фізичної точки зору, звичайно, що це покращується повністю ваше здоров'я. У вас починають насичуватися клітини киснем, починає краще працювати кров по судинах, укріплюються кістки, покращуються легені, все покращується, розумієте? Просто ходіння – це для мене геніальна річ, яку кожен з вас може використовувати. Але це не все. Саме основне у цій техніці ще те, що вона є величезним, потужним таким мотором на те, щоб збувалися ваші мрії. Вона є шикарним інструментом для акумуляції вашого грошового потенціалу. Чому гроші пов'язані з цією технікою? Тому що гроші – це є енергія. І скільки грошей у вас зараз є, це і є ваш енергетичний, скажімо, баланс. До мене приходять чоловіки на консультацію і кажуть, у мене зараз проблеми з роботою, енергії нуль і так далі. Чому це відбувається? Тому що немає енергії і, відповідно, не буде грошей. І для того, щоб ви могли збільшувати свої грошові канали, вам потрібно почати ходити. У вас будуть з'являтися ідеї, у вас почнуть з'являтися в голові різні вирішення ваших ситуацій, з яких ви не могли вийти великий термін часу. Як починається магія під час ходіння? Ви можете ставити собі грошовий намір. Наприклад, я хочу мати там таку-то суму грошей на своєму рахунку. І з цим наміром ви починаєте йти. Я ще дуже люблю практикувати під час ходіння різні підсилення. Що це значить? Є величезна кількість прекрасних людей, які до нас вже написали, зробили, тільки бери і роби. Афірмації Ситіна, Горяєва. Можна ставити різні аудіоформати, книги, які ви любите. Але в цілому мені здається, що саме афірмації, які ви повторюєте, молитви Мерфі, наукові молитви, це просто вау! Що можна робити, коли ви посилюєте свою енергію під час ходіння? Тобто ви піднімаєте свою енергію, і коли вона в такому, знаєте, смачному, активному стані, ви починаєте робити якусь афірмацію. Наприклад, я є любов, я є багатство, я є радість. Ви взагалі ці афірмації можете придумувати і написати саме для себе, ті, які гріють ваше серце, ті, які вас наповнюють по вашій ситуації, по вашим проблемам, розумієте? Ви можете себе програмувати таким чином. Чому гроші не приходять? Тому що частіше ми перебуваємо у деструктивних енергіях.
Депресія, злість, осуд, все, що, от знаєте, таке життєве, да? <laughs> От давайте, щоб зрозуміло було. Коли ми купуємо якусь річ, що ми відчуваємо? О, радість! Я зараз як кайфану там, да? Купили якусь їжу, теж от стан кайфу, насолоди. Купили якусь річ, одягаємо, радіємо, купили якусь послугу там, путівку. Ви уявіть, як ви встаєте о 5 чи 4 ранку, коли ви маєте кудись полетіти у відпочинок. Розумієте, оця ейфорія. Оце і є, друзі мої, енергія грошей. Отже, ставимо якийсь намір і починаємо акумулювати в собі оці всі енергії. Радості, насолоди, щастя, оцього кайфу, ейфорії. І тоді гроші будуть як магніт до вас притягуватись. Розумієте, ви маєте стати магнітом для грошей. Ви є магніт. Коли ви мислите деструктивно, ви притягуєте це все. Тому що ви вібруєте на ці енергії. Коли ви мислите позитивно, а якщо ще ви починаєте ходити, уявляти, що у вас уже це все є, я уявляю себе багатою, я уявляю, що я там на якійсь віллі, що я купаюся в океані, я їм морепродукти, там, я п'ю каву на красивій якійсь там терасі чи острові, розумієте? І коли я це все уявляю, я отримую задоволення. І ви стаєте оцим магнітом для притягування цього всього, що вже у вас є. Як я можу дякувати за того, чого у мене немає? Ви просто зрозумійте, для Всесвіту абсолютно немає різниці, в яких енергіях ви знаходитеся. Можете знаходитися в тому, що ви зараз є. Але я думаю, що вам там не дуже подобається, саме тому ви дивитесь це відео. Ми можемо притягувати за вуха наше майбутнє. І яким ви собі його науявляєте, таким воно і буде. Ви думаєте деструктивно, о, я там не люблю свою роботу, я не люблю все, що в мене відбувається в житті, я не люблю себе. І це все ви вже програмуєте у майбутнє своє. Розумієте, коли ми починаємо уявляти собі, що в мене вже це є, це є. Ми таким чином починаємо програмувати наше майбутнє, що у нас вже це є. Ми, скажімо, переносимо себе у ці вже класні енергії. І саме на ці енергії все й прийде. Ми всі, коли народжуємося, потрапляємо на землю. І тут є дуже багато програм, які нам перекривають достаток і багатство, яке закладене вже в нашу душу. Кожен з вас, хто народився на цій землі, Ще від свого народження гідний усіх благ цього всесвіту, розумієте? Всього, що є на землі. Ви маєте кожен свою скарбницю, і там є такі багатства, такі блага, що вам до кінця життя не вистачить їх витратити. Розумієте? Вам просто треба відкрити цю скарбницю. А щоб її відкрити, треба позбавитися всіх програм в вашій голові і почати мислити позитивно. Скажу, що відбулося в моєму житті. Я маю статки, які я не мала, коли була в Україні. Вони в мене збільшились в 4 рази. І я зараз знаходжуся в компанії, про яку я мріяла. Я навчаюся на парфюмера. І це є результат цієї практики ходіння. Тому що коли я мала відчай, я ніяк не могла зрозуміти, як мені це все зробити, тому що для іноземців, розумієте, тут не так просто. Але мені все вдалося. І це велика шана цій практиці. Ще я вам скажу одну цікаву річ. Чим більше я починаю йти, ще в таких прекрасних краєвидах, подивіться, гори, просто насолода. Коли моя енергія починає підійматися, я це прям відчуваю. І коли вона вже знаходиться в сердечній чакрі, у мене з'являється відчуття такої вдячності. Я починаю просто обціловувати кожний листочок, кожну травинку, билинку, камінчик. І дякувати просто за все, що в мене є, за все, що мене оточує. У мене такі хвилі вдячності нападають на мене, <laughs> що я просто починаю плакати. Я от іду і я плачу, плачу від цієї насолоди, яка мене оточує. Розумієте, я дякую Богу, дякую Всесвіту за все, що в мене є. Що саме дає практика вдячності? Вона відбувається все якось без вашого контролю, розумієте? Коли ви йдете, от воно все починає діяти з вашим тілом. Це якась магія відбувається, ви просто спробуйте. Практика вдячності, вона відкриває просто всі двері. Це теж один такий спосіб, який на енергія ходіння, коли у вас піднімається ваша енергія, вона творить дива. Ще хочу сказати, так зауважити один нюанс, що так як оця енергія кундаліні, це енергія життя підіймається по вашій чакральній системі, фактично це, знаєте, можна долучитися до цього процесу через їзді на конях, Чому це відбувається? Тому що відбувається рух ваших чакр. Є дуже цікаві старовинні відео, де йоги сідали в певні позиції і робили певні рухи для активації кундаліні. І вони от робили ось такі от, якби погойдуючі рухи, ніби як пробивали свою енергію. Так само можна відчувати оцей прилив, в принципі, від любого спорту, теніс, скакалка, все, що ви любите. Але при ходінні воно відбувається самим таким ніжним, лагідним, помірним способом, без надривів, розумієте, коли ви просто йдете і ви відчуваєте на якомусь там кілометрі, що у вас просто розкривається канал до вашого вищого я. Це є наша душа, це є наш зв'язок з Богом. І все, що ви будете чути, це будуть дива. Ви будете чути відповіді на ваші запити, тому що коли у нас піднімається енергія до нашої найвищої чакри, де в нас є третє око, у нас починається розкриватися оцей канал, який, в принципі, має кожен з вас, він має бути відкритим. Телепатія – це не прості казки, ми все це маємо, просто воно у нас перекрите. І коли ви починаєте ходити, у вас починає розкриватися оцей канал і бачення, і відчуття, запахи, оці всі органи відчуттів, вони починають активовуватися. Ви починаєте, знаєте, як споглядати на світ абсолютно іншими очима. Все, йду кайфувати, залишаю вас наодинці з вашими думками, новими усвідомленнями. Я всім бажаю йти до своїх зірок, ви і самі є ці зірки. І пам'ятайте, всі відповіді є ось тут, всередині вас. <laughs> Просто треба підключити цей канальчик. Пока!